Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні хочу подивитись вчорашні новини щодо розподілу, да, України, хоча вони вже їх заперечують, але воно не просто так з'являється все в мас-медіа. Можливо, щоб паніку не розганяти. Давайте подивимось насправді, чи була така розмова про зонування України, про передачу чотирьох областей ворогу. Навіть це не передача, да, про підтвердження права ворога на ці території. Як до цього ставиться Америка, як ми ставимо, що буде. І, ну, давайте, є вся інформація, яка піде. Мої хороші, закріпляю посилання на донати на збір хлопцям на зв'язочок. Долучайтесь, навіть мінімальна сума – це є важливий внесок для наших захисників. Сонечка, давайте. От як запитати, передача, ну, чомусь так мені, да, йде. Передача чотирьох областей ворогу. Незаконна, але можливо. Ні, ми не погодимось. А що Америка буде пропонувати Україні щодо цих територій, тих, які вже захоплені ворогом? Що Америка пропонує Україні щодо цих? Пропозиція така, якщо ви не можете, ми не можемо, да, наприклад, звільнити, або ви звільняєте, ми військовим шляхом. Тут шантаж іде. Тут нам кажуть так, якщо ти зараз не погоджуєшся на ці території, да, які вже там під ворогом, то завтра їх буде більше, і Україна повинна обирати. Ми не погодимось. Занадто багато смертей. Занадто велика ціна. І дивіться, добре, якщо, давайте так запитаємо, якщо Україна визнає окуповані території за ворогом, це пришвидшить мир?
Ні. Ні. Йому все мало буде. Зараз тупік для України. Ні. Дивіться, замість того, щоб на нас тиснути і вимагати все віддати, краще б дали зброю. Ну, тобто нам для того, щоб звільнити, нам треба можливість, засоби. Ми не відкидаємо той момент, що ми можемо навіть зараз піти на штурми. Але нам треба з чимось іти. І по відчуттях мобілізація наша краще піде, якщо це буде саме кампанія звільнення територій, не захисту, і звільнення своїх територій, особистих. Чому була така заява від американців? Чому? Чому американці? Ну, вони правду сказали. Бо по відчуттях вони просто сказали правду, в Америці все просто, що бачу, те й кажу, що якби ворог висуває таку умову, але це не остання його умова. Чому Америка, ну, взагалі це озвучила щодо цих територій? Чому? Бо йде війна, правду сказали просто. Насправді правду. Або треба перемагати, або треба віддавати. Отак буде. Чи вимагає Америка від України офіційно передати ці території під ворога? Чи вимагає Америка від України? Пропонує. Але не прям віддати, а не підтверджувати факт права на ці території. Дивіться, неможливо тут домовитись. У ворога чітка позиція, щоб по документах весь світ визнав, що то його тепер земля. Світ визнає. Відповідь дослівна: за гроші.
Дивіться, зараз піде політика бізнесу, коли кожен буде думати, з ким їм фінансово зручніше об'єднуватись. З нами чи з ворогом. Чи буде Європа тиснути на Україну, щоб Україна визнала за ворогом окуповані території? Ні. Деякі країни будуть про це говорити, що можливо, доведеться. Дивіться, ми не підпишемо ніякий документ. От чи можливо добре, чи можливо зупинити війну, якщо не визнавати ті території? Чи можливо зупинити війну? Можливо. Ворога, дивіться, біда в чому? То, що ми там визнаємо, це ворога не зупинить. Це покаже йому, що він може за 3 роки захопити стільки-то земель і потім офіційно їх під себе переоформити. Давайте так. Разом з людьми. Тобто він має повний пакет ресурсу. Земля, майно, виробництво і людський ресурс, який дуже важливий. Оскільки вони, дивіться, в них який бонус за рахунок тих земель. Да, вони там вимирають у нас на війні, але скільки ж вони тисяч собі забрали нашого цивільного населення? В них же, ну, по факту, по кількості громадян, можливо, вони і не втратили, по кількості. Да, на війні чоловіки гинуть, а так там і діти ж наші, українці, і жінки, які народять. Все продумано. Просто, що ми згодимось на цю землю, це його не зупинить ворога. Йому треба тільки силу показувати. Показувати, що йому так не можна, з ним не домовишся. А ото розподіл, <clears throat> знаєте, дуже дивно. Європа риторика, миротворці після укладання перемир'я. Ну, воно ж може бути і тимчасовим, правильно? Так немає ще перемир'я. Які миротворці? Що ви пропонуєте? Хлопці, до чого це? Да? Давайте. Що по миротворцях?
Що за план буде запропонований Америці? Що по миротворцях в Україні? Гарна ініціатива, можливість розгортати на нашій базі, на наших, ну, базах, да, свої бази. Гарна ініціатива, але вони нас нічому не навчать. Знаєте, в чому ще це підводне каміння? В тому, що вони дуже хитрі також, європейці. Вони навчаться у нас. Їм буде прямий доступ до нашої зброї, яку ми виготовляємо, до нової. Їм вигідно це. Вони переймуть на нашій території безкоштовно досвід. Не просто так. От куди не глянь, всі шукають. Просто так допомагати ні. Тільки зі своєю користю. По копалинах ми подивилися, да, що не домовимось, так і виходить, в новинах показують. А як домовлятись? І що буде робити Америка? Вона буде погіршувати нам умови. Кожна наша відмова від чогось – це погіршення умов. Щоб ми зрозуміли систему. Якщо сьогодні ти кажеш ні, завтра буде гірше. Отака риторика. І вона зараз буде і до ворога у Америки, така ж риторика. <clears throat> За гроші торги. Розподіл України на зони, оте зонування, да, що та територія під контролем ворога, центральна там частина, Харківщина наша також під контролем ЗСУ. Мені не зрозуміло, що таке контроль ЗСУ. Ну, наприклад, це що? Це як? Тобто ви розгортаєте в кожному місті базу офіційно? Що це буде? Незрозуміла система. І останній там клаптик, да, то там вже миротворці. І ви бачите, да, по карті, що вони йдуть туди, Житомирщина, наскільки я пам'ятаю, Вінниччина і далі західна частина. А чому ви не стаєте під фронтом? Тобто, ну, якби. І дивлячись цієї карти, ми бачимо, що ми повністю мілітарна держава. Тобто в стані підготовки до наступної війни. Або, давайте так, до загострення. Мені таке відчуття, що дійсно нам військовий стан знімати не будуть. Може, його трошки пом'якшать, комендантську трошки пом'якшать. І будемо просто готуватись до наступних моментів. Я думаю, що до цього нас і ведуть.
Нам не хочуть гроші давати. Розумієте, не хочуть більше в нас вкладатись. Хочуть, щоб ми дати нам якийсь час, щоб ми самі почали зброю виробляти, і щоб у нас по факту, вони будуть чомусь далі називати це конфліктом, війна, щоб наша була по факту, ну, як в Ізраїлі, да, наші там рахунки, зводимо самі рахунки. Тобто, щоб уже наступний раз, коли загостриться, щоб Європа вже так сильно не переймалась. Ми зараз вам активну фазу звернемо, і ви за ці роки, поки не буде активної фази, українці, готуйтесь. Ну, ворог також буде готуватись. Ну, єдине, що йому буде незручно і невигідно далі з нами. Те, що я дивлюся яснобаченням, ворогу би зараз вистачило цих територій. Він би розгортав трошки в інший бік бази на інші країни і долучав би вже остаточно Білорусь. Тобто робив її як плацдарм для наступних наступів через декілька років. І може і 5 років нас не чіпати. До 5 років. У них 5 років щось зміниться. Боже, вкладали б самі в себе, зростали б сама б їх держава, вони великі, самі б для себе ці б гроші в людей би вкладали в своїх, в свій розвиток, в інтерактивний розвиток. Їм би, ну, на що їм ми, хтось ще. У вас все є. В війну вкладають, в людей ні. То це хвороба. Ну, хочу зробити так, щоб ми вже наступний раз з ворогом сам на сам, вибачте, ми все, що могли, вам дали. Там миротворців буде стільки, що ми якби своїми хлопцями і дівчатами покриємо їх. Там не буде велика кількість миротворців. Картинка така дивна, нібито за стіл сідають, їдять, п'ють, розмову ведуть з американцями ворог. Ну, як, знаєте, от як у них відчуття, що зараз ще трошки потиснемо, і Україна на щось погодиться.
А у нас паніка буде. Це наступні тижні. Добре, ворог, ти взагалі будеш все це завершувати? Ти готовий? Йому не горить прямо зараз. Карта, бачите, безкінечності. Я можу і продовжити. Але мені треба торгувати з Європою. Він би сам хотів, щоб, о, Господи, щоб досвід якийсь європейський військовий перейняти. Він дуже хоче з Європою якісь налагодити знову зв'язки. Тобто ворогу треба, він хоче, щоб його розблокували. Він готовий зараз зупинити обстріли, щоб його розблокували якось політично, економічно. Тобто він хоче, знаєте, от як він бачить, що я все як до війни повномасштабної, що зі мною всі дружать, торгують, працюють, співпрацюють. Просто в мене ще там плюс 4 там регіони, там я додав собі в копілочку ці тисячі кілометрів. І все як було до війни. І взагалі ніхто про це не згадує. Така позиція ворога. Ні, то буду руйнувати. Я не бачу, щоб нас отак розподілили, і щоб отак, як на карті, там була зона відповідальності миротворців. Ну, ви знаєте, якщо б у нас дійсно зробили якісь такі, вклали гроші в наші бази військові на нашій території і дали нам патенти на ту ж зброю, ті ж ракети, на те ж ППО, щоб ми могли самі виробляти для себе, для інших країн. Да, і робота була б, і служити можна було б там хлопцям, які все одно на службі, знаєте, як чоловік мій каже, ну, якби, а що ми будемо робити після? Ми все одно будемо десь нести службу. Ну, додому прийти на цивільне життя. Ну, здоров'я не буде, прийдемо додому на цивільне життя. Ні, то будемо стояти нашого. Ну, от хлопці, до речі, 18 років, сьогодні бачила, виступають там. З 18 років будемо мобілізувати. Не будемо. Не будемо. Тому що є резерв у нас. Давайте спочатку інші категорії. Скоріш за все, те, що я дивлюся яснобаченням, у нас більше під загрозою троє дітей. 3+. Ті, які, наприклад, от якщо це одна родина, да, наприклад, то буде якийсь момент, троє дітей можуть забирати. Оце скоріше. Тут будуть переглядати. І стосовно віку, коли мобілізують, його знизять. Там навіть не 50 може бути.
Знизять не до 18, а 25, наприклад, там 47, отак от, 50 так, менше, тому що, ну, важко вже. Важко вже. На бойові посади вже фізично людина не спроможна виконувати завдання. Такі зміни будуть. А 18 років обов'язково всі, ну не зараз, ні. У нас є резерв. У нас є інша можливість. Знаєте, як колись розмовляли, що ну, як командири деякі кажуть, приходять хлопці мобілізуватись. От зараз за новою програмою і раніше добровольці 18. Він каже, ти дитину народив? Ні. Народиш, прийдеш. Треба ж нам трошки народжуваність. Да? Діти будуть, хай йдуть служать. Нема дітей. Це в ідеалі, знаєте, якщо б у нас була підтримка від держави, якщо б жінки знали, що я народжу і буду забезпечена, і про мене держава потурбується. Це такий ідеальний варіант, да? Елітні війська, ну давайте, елітні війська. Я не знаю, як зрозуміє це вищі сили, що таке елітні у нас. Елітні війська не дадуть. Дивіться, зробити, виокремити якісь підрозділи, зробити прям офіційно елітними, ні. Що для мене еліта? Це не там, де велике фінансування, там, де спеціальна підготовка. Важка, складна, важкі, складні завдання. Вони все одно будуть як в структурі. І от зробити просто контрактну гарну армію, я не бачу цього. Нам треба трансформувати саму армійську систему, ну ні. Зав'язано, знаєте, все на чомусь зав'язано. Невигідно. Ну, бачите, це зруйнує систему, яка зараз, вона всіх влаштовує, окрім військових, бачите. Військових не влаштовує. Вона не працює, ця система, саме заради військових. Ні. То тут треба зміни. Оце змінити, як правильно кажуть командири, да? Бойові, що менше втрати, менше втрати, менше мобілізація. І все, повинно так працювати. Менше втрачаємо, менше мобілізуємо. Спокійніше все в суспільстві.
Не бачу я таких змін. Бачу, депутати розказують, а нічого не роблять, знаєте, от розказують, що ай-яй-яй, як все погано. А що ви зробили? Ви законопроект якийсь підписали? Ні. Передвиборче вже йде. Чому я переживаю за сам стан військових? Ну, тому що вся родина майже військова. Окрім тих, хто літні у нас чоловіки. Всі майже воюють, і двоюрідні, і троюрідні, і, ну, всі там. Хотілося б, щоб, знаєте, покращилось. Ні, Європа буде досвід переймати. І у нас залишається оце, бачите, тристоронні моменти. Ну, договорняки всередині, да? Інформації багато, багато в армії закритої буде. Ну, тобто, те, що повинно бути оприлюднене, а воно ні, воно приховуватись буде далі. Навіть коли мир буде, не розкриють. Чекаємо. Чекаємо, хай політика робить свою справу, військові роблять свою.